Добрий день, дітки! Подивіться, хто завітав до нас в гості. Так це ж справжній колобок. Сьогодні ми разом з колобком відправимося з вами в подорож по нашій групі. По нашу ти вивчай. Світлу кімнату маємо, в ній разом всі граємо. Дітки, це групова кімната. Давайте розглянемо її разом. Що ви в ній бачите? Так, є багато різноманітних іграшок для того, щоб гратися та розвиватися. Також є столи та стільці. Для чого вони нам потрібні? Для того, щоб займатися та їсти. Далі у нас є гарний куточок природи. Цей куточок природи для догляду за квітами. Добре. Дітки, розкажіть, будь ласка, сподобалась вам групова кімната? Капає, дзюрчить. Двері будемо відкривати, все навколо розглядать. Що в цій кімнаті робимо? Розповідать. Дітки, це умивальна кімната. А скажіть, будь ласка, що ми робимо в умивальній кімнаті? Ми миємо обличчя, так, ручки. Добре. Ручки потрібно мити після туалету, прогулянки та перед їжею. Добре, дітки, молодці. А хто мені скаже, а чим ми витираємо ручки? Так, витираємо ми рушничком. Добре, молодці. Давайте з вами подорожуємо далі. Двері знову перед нами. Що ховають, ми не знаємо. Будемо їх відкривати, про все розповідати. Дітки, а це роздягальня. Подивіться, як багато шаф в нашій гарній роздягальні. Всі вони великі та різнокольорові. Так, шафа нам потрібна, дітки. Ви знаєте для чого? Для того, щоб зберігати наш одяг, взуття. Коли ми приходимо з прогулянки, ми все передягаємось, перевзуваємось, а тоді заходимо в чистому одязі до групи. Добре, молодці. Що сховали дивні двері? Нумо, відчиняй. Наші любі гості швидко розповідай. Дітки, а це спальня кімната. А подивіться, що стоїть у нас в спальній кімнаті? А в спальній кімнаті у нас знаходиться ліжечка. Ліжечка нам потрібні для того, щоб відпочивати. Так, дітки, молодці. Дуже дякую вам за подорож. А тепер відпочивайте та з друзями пограйте.